Вітаю вас! І поздоровляю всіх українців з визначною датою. триста років тому народився великий український філософ Григорій Сковорода. Знаєте, саме дивно, якщо б йому хтось сказав, що він філософ, та ще й великий, ну коли він був живий, він дуже б здивувався, чесне слово. Він, скоріше за все, себе б назвав би, ну, там, співак. Да. Тим паче, що ви знали, він дійсно дуже добре співав. Був момент, коли він співав в так званій приватній капелі імператриці Єлизавети Петровни. Зараз трошки поясню. Дивіться. Ця Єлизавета, ну ви знаєте, вона незаконно захопила владу. Ні, прямо розумієте того слова. Використавши ех, хлопців, <laughs> гвардійців. Да, да, да. Ну, звичайно, не безкоштовно, хлопцям заплатили. І вони скинули законного імператора, самого законного. Звертаю вашу увагу, що імператор, який був тоді на троні, він хоча був не повнолітній, дитя було, а Іоанн Антонович, але він був імператором згідно всіх указів, які свій час підписав Петро Перший. Він був законним імператором, тому що Петро Перший прийняв чіткий закон, що діючий імператор призначає нащадка. І воля діючого імператора ніколи, ніколи не може бути пере... ну, оспорена, критикована і так далі. Що відбулося? Ну, Анна Іоаннівна призначає нащадком Івана. Він взагалі Антонович. Ну, він е, в історію ввійшов фактично, якщо б досяг час, він був би Іван е, т, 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 шостий, шостий, <laughs> шостий, запутався в номерах. Але от не трапилося. І вона, а Єлизавета незаконно захопила владу. Вона дуже злякалася. Ну, по-перше, вона зрозуміла, що влада імператора дуже така. І вона боялась спати. Ні, ні, не дивіться, в неї були проблеми дуже великі, ну, знаєте, люди у нас. І от щоб якось заспокоїти, взагалі заснути, була створена приватна капела, яка тільки-тільки виконувала пісні для імператриці. Більше не йде. І от вона під звуки цієї капели засипала. Ні, я розумію, скажу, ну, вона створила, <laughs> там хочете, магнітофон, програвач, смартфон, але приватний. І, звичайно, як ви розумієте, там, ну, підбирали людей дуже добрими голосами, вони, ні, вони співали пісні такі, знаєте, літературно, релігійні, заспокійливі. Ну, самі розумієте, що людина должна заснути, то відповідно ж. І от там дійсно так трапилося, що Григорій Сковорода там співав. І він спочатку, якби, що ви зрозуміли, вчився Ні, духов, да, в духовній семінарі, по-моєму, ні, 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 вибачаюсь, уже тоді Києво-Могилянський колегіум він вчився. І теж там, а там один з при, ну, скажімо, вивчали музику і так далі. І от там, Держслужба, о, добрий голос, і капела. І він там дійсно, мало того, був момент, коли він був керівником цієї капели. Ну, якось воно по регент, по-моєму, називається. Ну, і щоб розуміли, це дуже високий. Ну, щоб ви взагалі зрозуміли, Єлизавета, як всі імператриця, в них були ці такі трішки замашки. Ну, наприклад, їй подобався голос цього. І вона могла подарувати йому там п'ять тисяч кріпаків. Легко. Такі були випадки, да, їй сподобалось, вона подарувала. Вона ж імператриця, хоче дарує, хоче забирає. <laughs> Нікого ж. Генеральський чин. Вона генеральський чин дала ба, ну, от, бас співав. Генерал. І генеральський чин зразу. Генерал Києва. Імператриця сказала генерал, значить генерал. Тут спорт, в кінці кінців. І ви самі розумієте, що Григорій Сковорода, ну, маючи, тобто, зустрічався кожен вечір з імператрицею. От на відносно інтимності <laughs> мовчить історія. Ну, розумієте, яка його була влада? Який його вплив був? Він коли йшов по палацу, там всі, ну, ви ж розумієте, що таке, да, да, там ти, але ж ви ж розумієте, ну, імператриця ж могла спитати, які там, що там, які плітки є. І Григорій починає розповідати про плітки, про царедворців. Імператриця слухає, ага, зрозуміло, ну-ну. Зранку цього в Сибір. <laughs> Ні, чесно говоря, це дуже велика влада. Ну, взагалі, при такій владі, коли ти рядом біля імператора, імператриці, ти просто скажену владу маєш. Що зробив Григорій Сковорода? Ну, це дійсно, це дійсно, що, ну, скажімо, всіх шокувало. Він звільнився. Сказав, йому не хочу. Звільнився. Ну, ви самі розумієте всі. Як? Ти що? Та ти ж у Бога, не те, що в Бога, ти в Бога за бороду тримав. Бога за бороду. Звільнився від такої посади. Оце дійсно, це дійсно була ця ситуація, коли ти йому говорить, що він сказав, що світ його ловив, ловив, та не піймав. Це так. Тому що, ну, розумієте, в ті часи, коли це відбулося, всі думають, та це ж нереально. Як би людина була. Як? Як? Ну це уявіть ситуацію, людина стала дійсно там прем'єр-міністром. Ще шикарно. То, ви знаєте, мені набридло, я ухожу. Всі, та як? Ти що, рідний? Вернувся вчитися в Києво-Могилянську колегію. А, ні, академію, вибачаюся, академію. Ну, от це там, там у нас. Дивіться, яка ситуація. Згідно документів, які Ну, вдалося знайти, шукали, як ви розумієте, дуже багато. І взагалі з всіх записів Григорій Сковорода не закінчив цю академію. Ну, зараз поясню. В ті часи було декілька етапів. Перший етап – вчиться. Після цього, ну там, людина мала можливість здати екзамен на, а, називався магістр мистецтв. Він не, не здавав цей екзамен. Ні, там були такі випадки, людина вчиться, але не здає. Або не може, або не довчилась. А, скоріше за все, Григорій Сковорода просто не довчився. Або не захотів. Тобто він не здавав, не був. А якщо б він би став магістр мистецтва, він міг іще вчитись, і тоді він міг би право здати на звання доктора. Або філософії, або богослов'я, або юриспруденції. Що ж там ще було четверте, забув. Так що він офіційно, фактично навіть не закінчив. Не філософію. Ні, в ті часи таки було. Там взагалі, щоб ви зрозуміли, вчились дуже довго. Починали вчитись з підліткового віку, да, дійсно. І вчилися дуже довго, дуже багато не довчали. Ну, от вчиться, ну, там, порядок обставин не закінчив. Вважали, що важко вчитись, да, да, ну, самі розумієте. І він не закінчив. Але, але, все-таки він вчився ж академії, все-таки, він після цього пішов працювати. Дивіться, ці всі розмови, що він ходив босий по Україні, брехня. Ніколи він де босий не ходив, якщо він взагалі робив, любив, ну, розкішне життя. Ну, скажімо, не багате, а розкішне, приємне для себе. І якщо він кудись мандрував, то брички, в коляски, в кареті, не більше. І от він е, наймається працювати, він там попрацював в Переяславі в колегіумі, ну все-таки так як він в академії вчився, то, ну, вважалося. Але дивіться, ким він, як правило, був. Його, як правило, запрошували, щоб він вчив або спів, або музику. Він же, як ви розумієте, коли був в капелі, ну, мало того, що він співав, він навчився грати на всіх інструментах, в тому числі на скрипки, ну, все, писав музику, відповідно, там навіть виконували його твори. Ну, ви ж самі розумієте, що він мав це. І, ну, вважали, що голос у нього дуже добрий. Зараз самі розумієте. Можна тільки вірити. І він дійсно спочатку Переяславі виконував, потім щось там в нього не склалося, а потім е, найнявся як приватним вчителем. Ну, в принципі, в ті часи, щоб ви зрозуміли, це була висока людина, не бідна. В ті часи, щоб ви зрозуміли, а, ну, зараз дуже вам трошки поясню. Це ж не просто вчитель, це вихователь. Ну, от багаті люди, якщо хотіли, щоб там їх нащадки, вони наймали, ну, відповідно, за добру платню, добру. Вчитель, які повинні тільки вчити, але й виховувати. Ну, це, і, звичайно, вони старались найняти, щоб там монастир, Мільйони, бачу, показати, щоб сусідам сказати, ти знаєш, у мене там такі, ой, да, да, я ще ж плачу. І він дійсно, там цікава ситуація, він оцього ж, ну, как би, <laughs> хлопчика, якого вчив, він його ругав, <laughs> де безліч обзивав його. Був момент, коли, значить, дивіться, батько вигнав <laughs> Григорія Сковороду за те, що він полупцював свого, ну, його нащадка. А потім повернув, <laughs> простили. Ну, там, да, правильно зробив, треба було всипати. А потім оцей хлопчик, коли виріс, став дуже, від... ну, як відомо, ну, в Російській імперії він зробив дуже чудову кар'єру. Був дипломатом, був і успішним таким, ну, скажімо, царедворцем і так далі. І е, вже коли вже був дорослий, він постійно запрошував Григорія Сковороду поспілкуватися. Він... Так, так. Був ще такий теж цікавий час. Григорій Сковорода поїхав, ну, тоді Австро... Ні, ні, тоді Австрійська імперія, ну, там десь зараз Угорщина. І поїхав не просто так, а поїхав е, як перекладач або помічник, там от статус було і не зрозумів. Значить, опять же, Єлизавета послала свого там царедворця, що він закупив е, в Угорщині вина, вино для столу. Ну, не просто бочка, бочки. І от е, Григорій Сковорода поїхав, був на дипломатичній, можна сказати, службі. Ні, ну, щоб ви зрозуміли, посада, вино це добре, але ж ви самі розумієте, приїжджає людина близька до імператриці, відповідно спілкується з тим самим імператорським двором, з герцогом, графом, це ж не та людина, що приїздить. І Григорій Сковорода там. Так що він займав дипломатичною роботою, теж було таке. Не дивуйтесь. Ну, він і не зрозумів, в якому статусі. Деякі говорять, що він приїхав як е, людина, яка мала, ну, знав, а дійсно він знав багато, ну, як сказати, класичні мови знав, е, латинь, е, старогрецьку, е, староєврейську, відповідно, знав іще, е, виходячи з того, польську знав, французьку знав, німецьку знав мову. Англійська тоді не цінувалась, не було. І, скоріш за все, от він якраз був, ну, можливо, або як просто представник, ну, скажімо так, <laughs> за компанію скатався. Так що, да, було таке було. Вернувся сів, і знов таки, ну, знаєте, якщо подивитися біографію, він ніяк не мог, не то що не мог, скоріш за все, він не хотів робити кар'єру. І не хотів, ну, знаєте, щоб робити кар'єру, час від часу треба десь там пригнутись, нагнутись, похвалити, перехвалити, а в нього якраз цього не було. Тому в нього вийшло, він міняв місце роботи, міняв різні <laughs> скажімо, покровителів. Таке в нього відбувалося. Той же самий момент, той же самий момент. Так, він фактично робив, любив нормальне життя, і якось так все складувалося, що завжди знаходився якась людина або люди, які його фінансували. Або дійсно він роботу отримав таку, він в Харків там теж викладав, або його знову якось ж наймали на таку роботу, що він там чи виховував теж було. Дивіться, яка ситуація. Сам він практично нічого не писав. Більшу частину його творів записував. З часом створився такий якби гурток, називається. Ну, просто з ним любили спілкуватись, ну, люди заможні, не бідні, дуже подобалось, його запрошували, до нього їздили, ну, наприклад, там приїздили, відповідно, хотіли там, навіть, от він в Харкові викладав, він приїхав там, наняла чуть ли не будинок цілий, ну, мала можливість. І, і не виїжджала, хотіла спілкуватися. Не хотіла, я хочу тут от, поспілкуватися з Григорієм. Хай там мої там в Санкт-Петербургі відпочивають. Я тут хочу. І дійсно створився такий якби гурток, ну, скажімо так, з яким йому було комфортно спілкуватися. Він нікого не агітував, не так там. Він просто спілкувався. Да, оці люди якраз записували його думки. І більша частина його творів, його думків, це не він писав, це за нього записав. Там навіть був один, так сказати, який цілий такий твір написав, твори, біографії і так далі, якраз е, про Григорія Сковороду. А він дійсно, ну, вірші писав. Ні, я говорю, в нього ж більше все-таки був талант такий, музикальна література. Е, музику писав, це дійсно, це було. І деякі твори, ну, залишились його ноти, залишились його вірші і так далі. Таке було. А от філософські праці він не писав. Не дивуйтеся. Ну, не було. Хоча дійсно, він, знаєте, що ще було цінне? Він от любив, ну, як би сказати, ну, от він афоризм, короткі думки. І оце розходилося, оце розходилося. Знаєте, о, о, підхватили, да, да, оце в ньому. В ньому виходило це. Знаєте, так сказати, і так воно раз пішло. І дійсно прожив, скажімо, таке цікаве життя з точки зору, от слово, що він говорить, світ мене ловив, ловив та не спіймав, це точно. Навіть були такі моменти, коли там один багатій йому пропонував, говорить, от приїзди, ти знаєш, так, у мене тут є маєтки, я тобі віддаю цілий маєток, прислугу з усім, тобто будеш там, ну, от, безкоштовно, ти живеш, ну, я можу собі дозволити.
Я говорю, ні, не хочу. <laughs> Не хочу. А я і тут, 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 тут така ситуація, тут не хочу і все. От у нього це не хоче, знаєте, всі його поведінка, коли він там імператрицю відмовляє. А, цікава ситуація, ж коли Катерина ж друга вже була, вона його запросила, ну, вона не могла про нього нічого. Тому що от, получилось, слух розходився, ну, звичайно, дивіться, яка ситуація. Е, от, ці розмови, що його твори читали селяни українські, це брехня. По-перше, вони були не освічені, а по-друге, вони б, навіть якщо намагалися читати, вони б не зрозуміли. Е, Григорія Сковороду знали багаті. Ну, тому що він, він був для еліти, такої еліти. А селяни його не знали. Не знали. Взагалі. Ну, це... І от дійсно Катерина Друга його запросила, тому що вона ж чула, що от ви чули такі фі-, от він так, такі речі говорить. Вона ну, запросила. Він приходить. Ну, відповідно, по традиції потрібно, щоб кланялись. Так, він не кланяється. Ну, я питаю, а чому ж ви так сказали? То хвилинку, якщо я буду кланятися, ви ж мене не розгледіте. То, коротше, імператриці теж дуже він сподобався. Страшенно сподобався. Знаєте, він вмів так, ну, я говорю, тут, тут з поговорити. Тому що, розумієте, ну, вона ж розуміла, що ці всі придворні, ну, говорять теж. А тут можна так поспілкуватись дивно. І подобалось. Так що така ситуація. От такий був цей Григорій Сковорода. От така історія. Я б сказав би, унікальна. Тому що от, з точки зору філософії, ну, скажімо так, ні, ну, стой, е, якщо говорити про світогляд, да. Якщо говорити про такі класичні філософські праці, <laughs> ні, ні, це точно не він. Він би не захотів. Сказав, та та що воно мені треба. Так що таких цікавих людей, таких цікавих людей українська земля мала, має і буде мати. Звертаю вашу увагу. А вам дякую за увагу і пишіть коментарі. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.